Що буває, коли вами керують люди, які самі не виконують закони, які самі не складають іспити, які самі не пишуть дисертації, які самі не складають різні тести? Діти їх також це не роблять, бо за них, імовірно, домовляються. От тоді відбувається когнітивний дисонанс, непорозуміння. Непорозуміння пов'язане з тим, що ці люди нав'язують щось, і їм здається, що це щось не потребує від вас ніяких зусиль. І так, якщо дуже коротко, це не про освіту, це про принципи того, як до нас з вами відносяться. Так ось, Міністерство освіти повідомило про те, що народні депутати ініціювали впровадження в тести з історії України, це НМТ, які будуть діти складати в 2025 році, блок питань з історії Руси України, України Руси. Ну, коротше, це те, що було раніше Київською Руссю, а тепер уже не можна так говорити, тому що це кабінетний термін, придуманий там Російською імперією, так окей. Але, щоб ви розуміли, що це блок з того, що раніше було Київська Русь. Ви уявляєте, да, там блок який, скільки там князів, скільки там подій, скільки там всього. І ось міністерство гордо заявило, що це не збільшить кількості питань, ви не парьтесь, питання не збільшиться, і час на виконання не збільшиться. Ось це те, коли люди впроваджують закони стосовно народних депутатів, знаючи, що самі вони їх виконувати не будуть. Бо якби в них хтось вдома складав оцей тест НМТ, вони би знали, що таке блок оцей Руси Україна, Україна Руси, Київська Русь, що це таке зараз для дітей, які під час війни мають укорочений тест НМТ, тому що ситуація складна, тому що з світлом халепа, тому що обстріли, тому що вчителі частково не на робочих місцях виїхали, потім повертались, тому що частково онлайн, тому що укриття і так далі. І з дітей зняли частину, дали тільки 20 століття, потім розширили 19-20, якщо не помиляюсь. А тепер дуже, дуже потрібно дітей занурити в історію України Руси, Руси України. Хай вони там іще, хай вони зараз от сидять, за голову хапаються, а в них до складання тесту вже сьогодні середина жовтня, а складають вони, ну, ви знаєте, коли влітку. І хай вони за голову хапаються, репетитори, вчителі, які вже акцентували більше увагу на сучасності. Нам же не сучасність потрібна, нам потрібно там показати, що ми там, ми перші, ми засновували, а там десь болота були. Це дуже важливо. Це дуже важливо, щоб діти зрозуміли, що десь були болота, так треба дітям зробити стрес, щоб вони зараз в князях розбирались, щоб вони в подіях усіх розбирались. А знаєте, чому так відбувається? А тому що всі оці люди, депутати, там, різні міністри, помічники міністрів і так далі, вони самі іспитів ніколи не складали. Вони самі дисертації не захищали. Власне, про це вони і говорять, навіть відмовлялись від наукових ступенів вчених звань. А дітям нашим нав'язують. Депутати ініціювали. А можна хоч одного, та не одного, давайте всіх депутатів пропустимо через НМТ дитяче. Оце дитяче, яке діти здають. Давайте разом з їхньою роботою, бо діти ж вчаться, вчаться. Так і депутат не більше часу використовує для роботи, у мене таке відчуття, ніж дитина в школі. Давайте, нехай вони здадуть НМТ, ЄВІ, ЗНО, тест на знання української мови. Вон там, де сертифікати наполовину куплені, я так підозрюю. Да? Вон навіть в одному університеті скандал був. За 300 баксів продавали сертифікати оці для заняття державних посад на знання української мови. Навіть це продавали. $300 було. Ціна питання. Ну, так говорять язики. Ну, давайте їх пропустимо. І ще паралельно через психіатра. І все це зробимо в прямому ефірі. Я думаю, що шоу буде просто, воно буде бити всі можливі рейтинги, тому що всі українці захочуть поспостерігати, як депутати, оці, які ініціюють, сидячи в своїх кріслах теплих і не займаючись нічим, крім як підняттям рук чи там натисканням кнопок, інколи навіть не вичитують закони, не читають, що вони приймають, деякі з них. Вони ініціювали. Хай ваші діти здають оце НМТ, хай ваші дорослі діти і так далі служать, волонтерять. Ініціювали вони, депутати, народні, про народ думають. То точно як ото було, не бережеш ти себе. Що ж ви так ініціюєте? Чого ж ви не ініціювали щось, щоб спростити ці тести українським дітям? Що ви їм хочете довести? А, і головне, якщо дійде до того, щоб депутатів через все це пропустити, то упасі Боже, упасі Боже, щоб в комісії екзаменаторів був хоч один, хтось із наших. Ви зрозуміли чому. Бо у депутатів буде все відмінно. Іноземці, і бажано десь там, за кордоном, в Оксфорді, в Кембриджі, в прямому ефірі. От я хотів би подивитись на результат. Як вони знають історію України, як вони українську мову, як вони вміють писати, які в них знання з математики, от мені цікаво було б дізнатися, які у них навички критичного, раціонального і системного мислення, те, що вони аспіранта підняли до 160 балів, вже здавали Іспити вони їм підняли. Отакі підходи, отакі підходи. Депутати, міністри, заступники міністрів, чиновники, вони всі дуже люблять Україну, ускладнюючи нам життя своїм баченням, як потрібно любити. Але самі вони цього не роблять. Ходять у вишиванках, маючи сейфи за спиною з мільйонами доларів. От з тим вони не борються. Депутати з тим явищем не борються. Вони вирішили ускладнити життя українським дітям. Ну, що скажеш? Молодці, молодці. Вони ж точно знають, що ніхто їх знання не перевірить. Ну, а за їхніх дітей, я думаю, що питання якось вирішиться. Бо вже Український центр якості сказав, що в повній таємності і конфіденційності готуються тести НМТ на 2025 рік. Коли українці це прочитали, то вони просто сумно посміхнулись, бо ми з вами здогадуємось, в якій анонімності готуються ці тести. І кому потрібно, той буде все знати. Кому потрібно. Кому потрібно, за того й машина сама відповість. Які ти кнопочки не натискай, система сама все правильно відповість. Ай, країна подвійних, потрійних стандартів. Ну, нічого. Колись це закінчиться, і ми спробуємо побудувати країну на інших принципах для людей, де людина головна. Як це не виглядає? Популізм, не популізм. Це вам розповіли ось ці ініціатори. Вони вам розповіли. Вони вам розповіли, що жити треба погано, жити отак потрібно. Жити потрібно в суспільстві, де тебе не поважають, і це єдине, що вони можуть запропонувати. А всі, що кажуть, що так не потрібно і можна якось інакше, все це популісти. Ага, популісти. Вони хочуть бути у владі, тому вони будуть закривати рота всім і вішать на всіх ярлички, аби тільки ви велись на цю чергову, ну ви зрозуміли що. Не забувайте підписуватись, щоб ось ці не мали більше шансів. Ініціатори.